А знаєте що? Часто буває так, що маркетингові бюджети, ну, просто зливаються. Сьогодні ж ми розберемо десять конкретних стратегій, які допоможуть перетворити кожну інвестовану гривню на реальний прибуток. Ну що, поїхали? Знаєте, з одного боку є крута креативна ідея, яскраві білборди, ідеальна реклама, а з іншого – сувора бізнес-реальність. Таблички в Excel, вартість залучення клієнта і, звісно, маржа. І ось тут виникає, мабуть, найголовніше питання в маркетингу. Як зрозуміти, що всі ці креативні задуми, що вони справді працюють і приносять гроші, а не просто гарно виглядають? А відповідь насправді криється в трьох літерах R O I – рентабельність інвестицій. Можна сказати, що це такий собі табель успішності для будь-якого маркетингу. Так от, R O I – це, по суті, показник, який чітко показує, скільки прибутку принесла кожна вкладена копійка. Все просто. Якщо показник високий – чудово, стратегія працює. Якщо ж він від'ємний, ну, це такий червоний прапорець, що сигналізує – час щось терміново змінювати. А як виглядає справді хороший R O I в реальному житті? А ось так – триста сімнадцять відсотків. І це не просто красива цифра на слайді, це показник, до якого варто прагнути. Давайте розшифруємо, що це означає. А те, що кожен вкладений долар приніс три долари і сімнадцять центів чистого прибутку. Уявіть собі, це ж просто фантастика.
Добре, але як досягти таких результатів? Це ж не магія, насправді це система. І зараз ми розберемо посібник з десяти конкретних кроків, що допоможуть збудувати таку от машину для зростання прибутковості.
Всі ці десять стратегій можна умовно поділити на чотири великі блоки. Почнемо з найважливішого – з фундаменту. Потім налаштуємо двигун, збудуємо захисний рів для бренду і наостанок використаємо підсилювачі.
Отже, стратегія номер один – це S E O, тобто пошукова оптимізація. Подумайте, вона приводить людей, які вже шукають те, що продає бізнес. Це, як кажуть, гарячі клієнти, і тому вартість їх залучення значно нижча. Оптимізуємо сторінки, швидкість сайту, посилання і отримуємо результат.
Другий крок у фундаменті – це розумне управління рекламним бюджетом. І тут головне не просто витрачати гроші, а постійно аналізувати. Бачимо кампанію, що не працює – зупиняємо. Бачимо ту, що дає високий R O I R O I, перекидаємо бюджет туди. Все просто, але це, по суті, основа прибуткового маркетингу.
Фундамент є. Тепер час налаштувати двигун. Це третя стратегія – оптимізація конверсії, або C R O.
І це, знаєте, справжнє мистецтво. Мета – зробити так, щоб більше відвідувачів сайту ставали покупцями. Спрощуємо чекаут, додаємо відгуки, тестуємо кнопки. І все це без додаткових витрат на трафік.
Стратегія номер чотири – імейл-маркетинг. І це, до речі, суперсила. Чому? Бо це власний канал комунікації, ніяких алгоритмів Фейсбуку чи Інстаграму. Саме тому імейл часто дає один з найвищих R O I. Але, звісно, це має бути системна робота, а не хаотичні розсилки.
Добре, двигун налаштовано. Тепер час будувати захисний рів для бренду. І перше тут – це піар та робота з медіа. Публікації в журналах, участь у подкастах – все це створює довіру і репутацію, яку, погодьтесь, не купиш за гроші в рекламі. Шоста стратегія, яка теж зміцнює бренд, це соціальна спільнота. Не просто сторінка в соцмережах, а саме спільнота. Коли люди активно коментують, діляться контентом, вони з простих покупців перетворюються на справжніх фанатів. А це вже лояльність, а не просто продажі. І сьома стратегія – контент-маркетинг. Ця фраза на екрані каже все. Один хороший гайд може замінити сотні платних кліків. Подумайте про це. Створюється корисний матеріал один раз, а він працює роками. Реклама ж зникає, як тільки закінчуються гроші.
Так, тепер переходимо до останнього блоку – підсилювачів. Стратегія номер вісім – партнерства. Це, мабуть, один з найшвидших способів вирости. Просто уявіть, співпраця з іншим брендом може відкрити доступ до його величезної аудиторії. Миттєве масштабування.
Дев'ятий підсилювач – це сучасні технології, наприклад, доповнена реальність A R. Вона дозволяє приміряти диван у вітальні прямо зі смартфона. І що це дає? Клієнт впевненіший у покупці, а значить, конверсія вища, а повернень менше. Чиста вигода.
І нарешті десята стратегія. Вона, можливо, найпростіша, але від того не менш важлива. Це зворотній зв'язок. Просто слухати клієнтів. Їхні відгуки, коментарі в соцмережах, опитування – це ж, по суті, безкоштовний план для розвитку бізнесу. І для зростання R O I, звичайно. Отже, ми пройшлися по всіх десяти пунктах. І, думаю, вже стає зрозуміло, що секрет не в якійсь одній чарівній пігулці. Немає одного інструменту, який вирішить усі проблеми.
І ось до чого ми приходимо. Просто гнатися за трафіком, за кількістю відвідувачів на сайті. Цього абсолютно недостатньо. Це шлях в нікуди. Без системи, яка перетворює цей трафік на клієнтів, це просто марна трата грошей.
Бо справжній стабільний успіх – це результат роботи цілої системи. Коли S E O, реклама, контент, імейл, бренд, коли все це працює разом як один злагоджений механізм, ось тоді і з'являється стабільний високий R O I.
І наостанок варто поставити одне питання, поглянувши на всю цю систему, яка її частина в конкретному бізнесі саме зараз є найслабшою, де найбільша точка росту? Відповідь на це питання – це і є перший крок до вищого R O I.